Вітаю, Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі Еспресо. Як завжди, по буднях ми з вами говоримо про економіку. Сьогодні буде великий ефір з двома гостями – Михайлом Демківим та Євгеном Дубогризом. Я одразу попрошу технічну групу їх набирати, а тим часом я розповім, про що ж ми будемо з ними говорити. Цими днями в Міжнародному валютному фонді в Вашингтоні проходять так звані весняні зустрічі. На них змінюють прогнози глобального зростання або глобального падіння економіки. Це така важлива глобальна тема. Ну і також Держстат оголосив дані по державній статистиці по цінах. Про це ми також поговоримо. Підказують мені, що вже наші експерти на зв'язку. Вітаю, пане, панове.
Ранок добрий.
Добрий ранок. Ну, розпочнемо все ж таки з найбільш гарячої новини останніх днів про зміну грошових виплат для військовослужбовців.
Добрий ранок.
Ну, як ми пам'ятаємо, була доплата в тридцять тисяч гривень для багатьох категорій військовослужбовців, її скоротили, це викликало велику критику з боку е, суспільства. Зараз цю е, доплату повернули і знов е, критика. Е, кажуть, що грошей немає в бюджеті і не варто було повертати ці виплати. Шановні експерти, яка ваша думка? Суспільство завжди буде незадоволене, яке б рішення не приймалося, чи, чи критика справедлива в чомусь? Можливо, з пана Євгена можемо розпочати.
Насправді, добрий ранок. Я, як економіст, саме, саме як економіст, не як людина, да, дуже підтримую це рішення про повернення саме цих доплат. Чому? Є така галузь економіки, вона називається поведінкова економіка, вона про що каже? Вона, вона розглядає от саме економіки з точки зору, як люди думають, як мислять, як відчувають якісь економічні та неекономічні процеси. Є така історія, що в поведінковій економіці, що людина будь-яка, і ми з вами, як так кажуть, і пересічні, і дуже розумні професори, вони насправді всі ми боїмося втрат. Коли в нас щось є, і потім ми щось втрачаємо, це дуже сильно демотивує. Люди взагалі за своєю природою не схильні до ризику. Тобто, якщо є, умовно кажучи, десять відсотків шанс втратити щось і дев'яносто відсотків шанс щось таке саме здобути, людина завжди в цю гру не гратиме. Бо е, побоювання, що щось людина втратить, це її демотивує. Так само з цими виплатами. Е, у військових, які не на передовій, були доплати, вони на них розраховували, вони їх тримали як своє там майбутнє забезпечення, тримали в голові, тут це зняли. Це дуже сильно демотивувало людей, багато з ким спілкуюся, і, і з тих, хто на передовій, і з тих, хто ні. Це було таке рішення, як то кажуть, шок.
І те, що зараз його повернули, це насправді це правильно, це, знову ж таки, мотивує людей. Під час війни мотивація є дуже вагомим фактором, який фактором вкладу у перемогу. Плюс є ще економічні, знаєте, речі, як то кажуть, зниження транзакційних витрат, що військові на ці гроші самі щось собі закуповують, не турбують волонтерів. Є той фактор, що людям, які мобілізовані, зняли інші речі, інші пільги, наприклад, вже підприємства не платять за мобілізованих, не зберігають за ним їхню зарплату. Тому це от відновлення, це не просто про відновлення справедливості, це ще от саме про і економічне зростання, підвищення мотивації солдат. І з цієї точки зору я просто не дуже розумію там людей, які це не підтримують, бо, мабуть, що поведінкова економіка – це така трохи нова галузь для багатьох навіть економістів.
Пане Михайло, а, а ви як вважаєте? Тобто справа вся в психології, в тому, що в поведінковій економіці, як каже е, пан Євген, чи все ж таки є і об'єктивні фактори про те, що бракує просто грошей в бюджеті, і е, ця обіцянка просто не буде виконана, чи не буде від того ще гірше е, солдатам, якщо почнуться затримки з виплатами цих грошей? Чи ви не розглядаєте таку можливість взагалі?
Ну, е, дивіться, тут абсолютно правильно було підмічено, що е, зменшення доходів – це завжди є супер неприємно і викликає дуже великий, е, дуже велику критику. Але і в це, це рішення про е, забирання тридцяти тисяч гривень виплат, воно циркулювало ще з минулого року, і як про його комунікаційно пояснити людям, завжди ніхто, ніхто не, не брався до уваги. Але е, було багато критики те, про несправедливість таких витрат. Е, умовно кажучи, люди, які е, серйозно ризикували власним життям, і ті, хто, ну, скажімо так, дуже за сотні кілометрів е, від зони бойових дій, вони отримували нібито однакові суми, і Мінфін, е, тільки Мінфін вирішив їх не так давно прибрати. Просто банальна несправедливість. Але коли ми говоримо про сотні тисяч людей, то завжди, ну, як не крути, дуже важко уникнути ситуації, коли е, все, якась несправедливість все ж таки допускається. І багато є, дуже багато повідомлень про те, що людям, які е, дуже близько до передової, які насправді е, ризикують життям, захищаючи нашу країну, вони, їм ці гроші забрали. Там говорили про артилеристів. Я не буду вникати в ці деталі, але ми розуміємо, що така штука є. Але найгірше в цій всій, всій історії навіть не емоційний бік, а, власне, суто управлінський. В бюджеті ці кошти не закладені. Тільки недавно ми з вами говорили про колосальну суму півтрильйона гривень, які майже всі йдуть на оборону, зокрема на виплати військовослужбовцям безпосередньо в на фронті. І оцих тридцяти тисяч доплат всім, е, незалежно від того, де вони є, їх не закладено. І оце проголосоване повернення, повернення тридцяти тисяч, яке було вже вчора заблоковано, воно не є в бюджеті і грошей під нього депутати не, не виділили. Тобто виявилася дуже дурна ситуація, коли прийняли, прийняли щось, що збільшує витрати, а доходи, будь ласка, Мінфін, шукайте під гроші, під, під це гроші саме і отримуйте критику. Ну, це не, це неправильно.
Ще одна гучна новина, яка, ну, принаймні мої знайомі її обговорюють між собою. От кажуть, що Європейська організація з безпеки аеронавігації, Євроконтроль, є така організація, у своєму прогнозі до дві тисячі двадцять дев'ятого року передбачає, що обмеження на польоти в повітряному просторі України, Росії, Білорусі, Молдови збережуться, тобто до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Вони щось знають про те, як триватимуть попереду бойові дії. Ми всі сподіваємося на швидку, ну, зрозуміло, можливо, не, не завтра, не післязавтра, ну, але впродовж цього року, ну, максимум наступного року перемогу. Але е, тут європейська організація з ну, потужною аналітичною структурою, наскільки я розумію, до двадцять дев'ятого року передбачає, що будуть закриті аеропорти. Пане Михайло, давайте продовжимо з вами. Що це значить? Чи є в них якісь дані та, про, про майбутнє?
Ні. Чогось надзвичайних е, знань у них немає, крім е, своєї галузі спеціалізації. Але про що тут йдеться? Е, регулярно організація оприлюднює якісь прогнози про те, як рухатиметься європейська е, галузь авіаперевезень, і вони не можуть закладати в свої прогнози е, якийсь надзвичайний, е, будь то позитив чи негатив. Вони приблизно відштовхуються від того, що ситуація буде такою ж, якою вона є. Чому просто немає підґрунтя для того, щоб робити прогнози про суттєву, суттєву зміну. Завжди вигідно бути, скажімо так, консерватором і казати, що нічого не зміниться. Для нас, українців, звичайно, це, це в першу чергу ми почули саме те, що ви сказали, що нібито аеропорти будуть закриті до двадцять дев'ятого року. Ні, це не так. Навіть в самому цьому прогнозі йдеться мова, мова про те, що у випадку різкої зміни нашої перемоги, скажімо так, ситуація зміниться. Варто розуміти, що український ринок, він, в принципі, великий, це шістнадцять мільйонів пасажирів в двадцять першому році, в доковідному році у нас взагалі було двадцять чотири мільйони пасажирів.
Звичайно, на рівні сотень мільйонів пасажирів в Європі це не так багато, але це все ж таки ринок. Однак цікавіше, напевно, для європейських компаній є навіть неможливість літати в і з України, яка, я впевнений, відновиться, а літати над Україною. А тут вже десятиліття є проблема. Спочатку вони почалися із анексії Криму, коли літаки не змогли, ну, перестали залітати в повітряний простір Криму, крім літаків країни-окупанта. Потім відбулося збиття Боїнга на Донбасі, відповідно, Донбас став закритим. І е, в двадцять першому році, коли божевільний білоруський диктатор е, силою посадив літак Ryanair, закрили ще і їхній повітряний простір для багатьох європейських компаній. Відповідно, пролітати над Україною йому стало вкрай, вкрай складно, тому що скрізь закрито. І е, чи є у вас впевненість, що, скажімо, після української перемоги європейські компанії зможуть літати на територію Росії, яка для них зараз закрита через війну двадцять другого року, через, по, по суті, санкції? Я не впевнений. А це для них планування маршрутів, які зараз через обліт є більш е, витратними.
Пане Євгене, чи є щось додати до цього переліку щодо українських аеропортів? Я, наприклад, чув, що ніби вже можна було б навіть Ужгородський аеропорт відкривати, тому що він дуже щільно до європейського кордону і теоретично, з точки зору безпеки, там все окей. Але бачимо, що прогноз до двадцять дев'ятого року і про Україну в тому числі.
Давайте чесно скажемо, Україну на Заході, навіть в Польщі, сприймають як країну, де бойові дії ведуться по всій території. Там ніхто не вдумується, що є Ужгород, а є, умовно кажучи, Мар'їнка. Для, для людей, особливо тих, хто думає про безпеку на, на першому місці, це все Україна. І ніхто не відкриє аеропорт навіть в Ужгороді, в Чопі, на кордоні, поки в Україні ведеться бойові дії. Давайте бути чесними. Є таке сприйняття, що Україна – це країна, де воюють. Україна – це країна з підвищеними ризиками. А що стосується цього прогнозу, та є в прогнозистів така фішка, як то кажуть, так? Якщо є величезна невпевненість у майбутніх прогнозах, став прогноз на рівні сьогоднішнього дня і тягни його, як то кажуть, у нескінченність. Мені здається, саме це і зробили. Тобто просто зафіксували статус-кво, нібито він буде до двадцять дев'ятого року, це їхній горизонт прогнозування. Звичайно, в реальному житті все змінюється і все буде там не так, але це просто припущення, на якому люди будують свої моделі тут і зараз. І це нормально, це насправді це нічого не означає, це прогноз для нас. Як тільки ми переможемо, потім пройде ще якийсь час, коли ці всі безпекові ризики будуть подолані, і тоді до нас знову прилетять, і ми літатимемо.
Ну так, прогноз завжди можна змінити. Це не обов'язково, що дав прогноз і тримайся його, коли реалії з прогнозними е, даними розходяться.
Від е, з неба повернемо, повернемося на землю, як то кажуть, поговоримо про інфляцію. Отже, інфляція в березні, тобто темпи зростання цін в березні в Україні становили півтора відсотки у річному а у річному вираженні сповільнилися темпи зростання до двадцяти одного і трьох відсотків, повідомляє Держстат. Бачимо уповільнення інфляції, темпів зростання, не, не уповільнення, власне, не зниження цін, цін ми бачимо, але бачимо, що вони зростають не так швидко, як зростали раніше. Пане Євгене, з чим це пов'язано? Які були заходи застосовані, можливо, Національним банком України? Можливо, тут є якісь об'єктивні причини, до яких наші чиновники не мають стосунку, і темпи зростання самі по собі уповільнюються. Як би ви пояснили, чому нарешті, ну це хороша новина, що ціни зростають вже не так швидко, як раніше?
Давайте так. Якщо от, от взагалі дуже коротко, три складові по наростаючій. Хліб трохи подешевшав, паливо подешевшало і долар подешевшав. От три фактори, які, якщо одним реченням відповідати, впливали на таку позитивну в порівнянні з попередньою динамікою цін. Що стосується далі, розумієте, заходи Національного банку по стримуванню інфляції, вимоги до обов'язкових резервів, це ускладнений дизайн монетарної політики. Це ті заходи, які спрацюють з певним лагом, з лагом від трьох місяців десь до півроку, навіть року. І це заходи дуже правильні, тому що попереду в нас все-таки очікується за інших рівних прискорення інфляції. Чому? Тому що і повертаються акцизи на пальне з липня цього року, і, і зростають акцизи на алкоголь та тютюн. І знову ж таки у березні в нас дуже велика валютна виручка. Її продавали аграрії, її її продавали, її продавало там населення. Далі так не буде. Наступними місяцями там буде більш такий сильний тиск на гривню, і відтак і інфляційний тиск також. І тому оці от заходи жорсткі Національного банку, вони саме спрямовані на те, щоб у майбутньому, у майбутні місяці і стримувати інфляцію, дозволяти їй розганятися і, можливо, навіть знижуватися. Пам'ятаємо, що базовий прогноз у нас по цьому року вісімнадцять і шість відсотків, тобто ще є куди її знижувати.
Пан Михайло, чи є що додати до цього коментаря Євгена Дубогриза? Можливо, є ще якісь чинники уповільнення інфляції? Ну, а щодо долара, згадано, я, ну, зрозуміло, коли навіть на ринку пиріжок купуєш і питаєш, чого так дорого, то кажуть, або що долар зріс, або що бензин подорожчав, і ти дивишся на ту бабусю і думаєш, ну, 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 жінка вміє аргументи економічні підбирати. Пане Михайло, чому уповільнюються темпи зростання? Мож, чи може ми вийдемо менше, ніж на вісімнадцять відсотків на кінець року? Яка, який прогноз, можливо, у вашій компанії? Я знаю, що ай сі ю дає прогнози наперед також.
Ще один е, фактор, який грає роль, це е, база порівняння. Е, ми е, орієнтуємося на інфляцію, вимірену за рік. І е, вже ми порівнюємо із воєнним березнем двадцять другого року, е, коли був певний хаос в економіці. Зараз квітень, травень, наступні два місяці, коли ми е, порівнюватимемо з місяцями, коли був е, і е, паливна криза, зросли значно ціни, і е, овочів, фруктів із Херсону зі зрозумілих причин не було. Е, і вон, тоді ціни пішли, е, пішли дуже вгору. І зараз, коли ми порівнюємо ціни в квітні, в травні вже цього року з минулим роком, вже темпи зростання інфляції будуть не такими великими. Суто за рахунок зміни бази порівняння. Це той момент, коли е, цифри Держстату, хоч і є правильними, вони е, відриваються від очікувань і відчуттів пересічної людини, тому що тут є дванадцять місяців, а пересічна людина каже, яка мені з того різниця, якщо я пам'ятаю, що там буквально півтора-два роки тому зовсім інші ціни. А ви мені тут кажете, що інфляція знижується. Але справді темпи інфляції можуть до кінця року е, впасти навіть нижче цього, цього вказаного прогнозу, і відповідно перед Нацбанком за два тижні стоятиме дуже нетривіальне завдання переглянути свій макропрогноз і, можливо, знижувати, е, знижувати облікову ставку набагато швидше, ніж вони, е, принаймні, планують.
Ну, це був, це був би позитивний сценарій, наскільки я розумію. Давайте поговоримо, вже остання тема, на жаль, поговоримо про звільнення голови Бюро економічної безпеки. Вчора ми дізналися, що керівник цієї структури Вадим Мельник вже не буде її очолювати. Які були до нього претензії?
Ну, е, з мене почнемо.
Чи...
Е, так, БЕБ – це один із е, органів, новостворених органів, е, покликаних боротися із корупцією, і зловживаннями в економічній сфері.
Так, так.
І, напевно, ще років десять тому цих органів в Україні було значно менше. Я так розумію, що десь логіка створення їх додаткових, е, тут ми і НАБУ згадаємо, і Д Б Р, в тому, щоб вони десь між собою конкурували, поділені були повноваження, щоб не концентрувати їх на на одному органі. І, відверто кажучи, історія з БЕБ, вона не є успішною. Ми пам'ятаємо цей конкурс, який був місцями дещо скандальним. Ми пам'ятаємо здивування, коли почали набирати людей в інституції, яка нібито мала бути таким набором е- ботанів, які сидять і аналізують, аналізують на комп'ютерах дані, знаходячи їх, ну, виловлюючи таким чином аналітично, десь цього також не сталося. Натомість ми бачили е, БЕБ як великий ньюсмейкер, значна част-, дуже велика кількість різних інфоприводів, відкриттів справ, перевірок тощо, але вони рідко доходили до суду, і в депутатів вже багато місяців було величезні претензії. Можливо, реформа БЕБ, вона була б навіть швидшою, але, звичайно, війна внесла поправку і в цей процес.
Пане Євгене, буквально тридцять секунд у вас, але я теж хочу знати вашу думку, що е, було причиною звільнення голови Бюро економічної безпеки, які головні чинники, фактори?
Вони чинники від цього органу очікували, там, що це буде економічно-аналітичний орган. То, чого нам не вистачало і не вистачає, там, де будуть саме економісти, аналітики виявляти якісь ознаки порушень і давати вже хід справі на основі саме економічних речей. А вийшло, а вийшло знову ж таки правоохоронних інституційною пам'яттю і всіма негативними історіями правоохоронних органів, яких в нас, в принципі, і так багато. Вийшла історія, що робили Мерседеси, а вийшли, вибачте на слові, Жигулі. І саме тому ця вся історія вимагає просто перезавантаження. І тут треба саме економісти, аналітики та експерти, бо прокурорів, суддів, правоохоронців та оперативників в нас так, ну, більш ніж досталь.
Дякую за фахові коментарі. Євген Дубогриз, фінансовий експерт, і Михайло Демків, фінансовий аналітик групи ай сі ю, були в нашій програмі. Говорили на різні теми і на одну навіть не встигли поговорити про Міжнародний валютний фонд. Я думаю, що про ем ве еф ми завтра тоді з іншими експертами поговоримо. Ця тема не лишиться без нашої уваги. Мене звуть Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі Еспресо. До завтра, до восьмої ранку, до прямого ефіру. Разом переможемо.